Всім привіт! Я пішла у невеличку відпустку і вирішила почати знімати відео, бо ну, щось я, мабуть, за відпустку та встигну зробити. І я забрала з роботи ліхтарик свій, щоб довишивати його вдома, вділа ось на станок, щоб, щоб ну, якби потестити, поки чекаю свої е, тримач для ялиць, бо не дуже я люблю рами, а тут якраз воно влізло, і я вирішила якраз вишивати на виходження, да, скажімо так, кольорів. І в мене ось синій вже весь вишитий. Починаю тепер вишивати помаранчевим. І, ну, поки є час та натхнення, поки повишиваю його, можливо, вже ввечері, вже як буду втомлена, тоді вже візьму будиночок в роботу. Мій будиночок зараз виглядає ось так. Я тут трошки повишивала ті всі краї. Зараз довишиваю цей оранжевий колір і вже піду вишивати цей двадцять другий номер. Так от, ну, трошки невеличко. Ось, бачите, чуть-чуть тут буквально це я повишивала і позалазила, де було у мене місце. Тож продовжу вишивати і цей будиночок. У мене двадцять восьме жовтня, я хотіла вчора закінчити вишивати цей колір, але тут помилилася. Прийшлося відкласти, випороти і сьогодні дошити. То тепер буду наздоганяти цим кольором. Сподіваюся, що я сьогодні встигну і зайду в ті норми, які я сама собі поставила. двадцять дев'яте жовтня, ранок у мене, і я вчора встигла довишивати оцей фіолетовий колір. Ось він такий, він поблискує, і мені здається, коли буде вже ліхтарик, то він буде теж там трошки грати. І наступний колір у мене випадає оці серединки, це сімсот сорок четвертий номер, але я додаю до нього металеву ниточку металізовану, та, яка у мене була в королівських серцях, теж, щоб воно трошки так ото грало. Тож, і, ну, чесно кажучи, я б така, щоб за сьогодні, якщо в мене дозволить час, вже закінчити цей ліхтарик. Але, але подивимося, як воно буде. Ну, буду старатись. І ще в мене вчора вийшло трошки повишивати. Я закінчила вишивати пасьму цього кольору і перейшла на двадцять другий номер. Я його вишила тут, і в мене ще Дві пасми двадцять другого номеру. І тут у мене довишивалося, іначе, ну, я так подивилася по схемі, наче його більш ніде немає. Але ниточка залишилась, друг, друг я сліпа. Але буду рахувати, що я його довишивала, тож я вчора встигла повишивати дві роботи. І якщо сьогодні закончу цей ліхтарик, то це стане моїм основним процесом у відпустці. Я вже буду по максимуму совати його. Я хочу, ну, як я хочу, я хочу цей двадцять третій номер вишити і, в принципі, зайти отак от, вишити дерево, да, трошки неба, а потім я опущуся і буду вишивати отак от, візьму доріжку, мосточок і, мабуть, зачеплю будинок, подивлюся. Може, вишью потім весь будинок, а залишаться квіти. Тож, ну, в общем, я хочу мостик захватити, а потім подивимося, чи будинок я залишу на кінець, а вишью е, міст, і тоді вже перейду, вишью ці всі квіти і буду вишивати будинок. Тож, план факт у мене є, буду робити. тридцяте жовтня, середа в мене, і я вчора закінчила вишивати ліхтарик. Так вони виглядають обидва, тож сьогодні буду їх прати, потім наклею дублерін і вже на роботі буду зшивати, оформлювати в ліхтарики. Трошки повишивала, як бачите, я довишивала двадцять другий колір, він тут був трішки в доріжці, і почала вишивати дерево. Тож, може, сьогодні закінчу і дерево. І ще я в'язала іграшки. Наступний рік у нас змії. Це у нас перша зміючка, я її ще влітку зв'язала. Потім моя старша дитина почала займатися гітарою, я зв'язала другу. І середньою ходжу на тренування, то все зв'язала третю і хочу їх сьогодні дооформлювати, бо, ну, чесно кажучи, мені цей бантик не дуже подобається. І думаю, замість язичка може просто посмішку зробити, та утяжки поробити, та поховати всі кінчики, щоб в мене вже було три готові іграшки. Планую ще зв'язати одну таку, а потім, скоріш за все, буде жовта-зелена, якщо я встигну, щоб уже всі нитки е, розійшлися мої. Дуже зручно мені сидіти півтори години чекати, поки у дитини пройде тренування. Сидиш собі спокійно в'яжеш, все чудово. І не відволікаєшся. Так що такі красуні в мене є. Все, продовжуємо.
Є чим зайнятися сьогодні. І третього листопада в мене закінчилась відпустка. І отже, що ми маємо? Я закінчила вишивати деревом, але в мене тут ще залишилось трошки вишити небом. Бо, знаєте, спочатку йшло добре, а потім е, виявилось, що в мене, ну, наприклад, тут світло-зеленого кольору не вистачає, ну, буквально там на пів десять хрестиків, да, на десять півхрестиків. Я беру нову пасму, зашиваю тут і що, і, і пруся. Да? Далі шукаю, де його можна ще вишити, щоб закінчити пасму. Те ж саме в мене вийшло з гілками дерев. О, тут у мене вже і віконце зайшлося, і трошки даху. Тож, ну, не встигла я вишити повністю вже цю зону, ну, вже буду вишивати в листопаді. І мої ліхтарики, вони вишиті, вони е, проклеєні, вони вирізані і підуть на роботу, там уже будуть збиратися. І ось так виглядають мої змійки, три штучки, я їх пооформлювала, почала в'язати четверту, блакитну, тож скільки маємо, стільки маємо. Дякую за увагу, буду знімати наступне відео.